Мені порекомендували отакий салат для балкона, одеський кучерявий. Кажуть, що добре росте і невимогливий. Зараз я поставлю, посажу його тут. От в контейнер насипала глини. Майже повний. Тут у мене є десять грам. Ну, половинку. Просто отак висаджуємо у ґрунт. Замочувати не треба. От так. Ґрунт універсальний. От тут у мене. Тут корзина ця, цей розсадник шість сантиметрів. Тепер зверху накриваю глиною. Десь так на два сантиметри. Накрила і тепер полию. Кажуть, що дуже швидко росте. Рекомендували дуже. Ну, тут середньопізній сорт, шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів. Да, тут так і написано, що треба проріжувати. Зараз я нічим не накриваю, просто поставлю на балкон, буду поливати і чекати врожаю. Покажу. Салат зійшов. Зійшов салат на, на шостий день. Да, десь шостий-сьомий день. Ось такі, якби, маленькі, поки що такі от малесенькі. Але сходить. І чогось я не знаю, він, певно, багато води бере. Тому що я його поливаю, поливаю, а зверху земля сохне і сохне. І оці такі е, борозди. Через день поливаю. І е, не знаю, може потім треба буде прополювати. Це у мене вазон тут. <laughs> Я не знаю, що з ним робити. Він і не взад, і не вперед, і не росте, і не в'яне. І я вже його переставила на сонце. Не знаю, може виросте. Ну, десять днів пройшло, от він такий виріс. От дивіться. Просто набираю воду з-під крана і не поливаю холодною, нехай вона трошки постоїть. І тоді аж поливаю, щоб вона пристосувалася до кімнатної температури вода, і потім поливаю. Інколи от так ці листочки освіжаю з пульверитель. <laughs> Не можу вимовити це слово. От. Такий у мене салат.